Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування пельменів. Скільки не робила пельменів, рецептів дуже багато, тіста складу теж дуже різноманітне. А от останнім часом мені дуже сподобалося тісто, в якому міститься і яйце, вони тоді будуть жовтенькі і дуже красиві тісто, і вміст води, і до води ми ще кидаємо звичайну олію. Тоді тісто буде еластичне і дуже добре зберігає свою форму. Коротше кажучи, не будемо гаяти часу, приступаємо до замішування самого тіста. Як я вже вам зараз сказала, беремо вищий гатунок муки, будь-яка, но вищий гатунок. Тоді воно буде мука дуже хорошого, як кажуть, качества і буде добрі і пельмені. Просіюємо муку. Сюди ж кладу на пів кілограма муки, потрібно одна чайна ложечка солі. Також вбиваю одне яйце. Беру двісті грам води і сюди ж поміщаю шістдесят грам олії, звичайної, не пахучої. І буду замішувати тісто. Зразу перемішаємо жовток і потихеньку будемо замішувати наше тісто. Для фаршу я беру сьогодні, хочу здивувати своїх улюбленців пельменів. Ті, що їх дуже люблять, ті мене зрозуміють. Зробимо це інкогніто, не будемо афішувати, а зробимо це так. І замішуємо потрошку, підливаємо тепленька водичка. Тепленька водичка не гаряча, але тепленька. І, як я вже вам говорила, поміщаємо туди нашу олійку шістдесят грам на двісті грам теплої води. Це все отак замішуємо, стараюся, щоб мікрофон був подальше, щоб не дуже Не дуже шкрябати. І отак виливаємо всю водичку і під, підливаємо, тоді підсипаємо муку. Фарш у мене індичий. Я сьогодні купила індичого фаршу. Так. І буду робити з індичого. Це дієтичне м'ясо, фарш, і подобається моїм любителям пельменів. Спробуйте ви. До фаршу додала цибулинку мелений, часник, спеції, які ви полюбляєте. Я тільки мелений суміш перців, часничок і цибулька. І все це на цьому закінчила. Так, буду замішувати тісто як на вареники, щоб було воно таке еластичне і можна його було вимісити і поділити на порції. Так, любі друзі, замісила тісто, воно у мене вийшло таке еластичне, дуже гарне. Розкатала і видавила от такі маленькі заготівнички для моїх пельменчиків. Фарш я вже вам говорила. У мене індичий фарш, додала солі, додала мелений часник, сюди також змолола на блендері, перебила одну цибулинку на пів кілограма фаршу. Ну, все за, за смаком. Хто любить більш-менш, будете дивитися на свої вподобання. Посолила, поперчила, також часничок, цибулька, більш нічого не додавала. Ви дивіться, як по рецепту там деякі ще додають сюди воду. У мене фарш він не сухий, тому що він з магазину. Ясне діло, що там вже до нас додали воду. Це однозначно, як, як це ми вже знаємо. Це не домашня продукція. І виготовляю от такі пельменчики. Дивіться, які вони у мене вийшли. Жовтенькі, гарні симпатюльки. От такі вареники, от такі пельменчики. Тут немає нічого важкого, як кажуть. Я їх заморожу і буду вживати тоді, як захочу.
От, зняла для вас таке цікаве відео. Як раніше в своєму відео я виготовляла вареники, то один мій гість запитав мене, скільки потрібно муки у вареники чи в тісто. Це залежить від муки і залежить від того, скільки ви будете вливати чи води, чи молока. Все залежить по консистенції. Я додаю скільки, щоб замісити, замісилося тісто, щоб воно було таке еластичне, не липло до рук. Як кажуть, муки стільки візьме тісто. Незалежно від того, що рецепт. По рецепту може писатися ось пів кілограма, а в мене його вийшло менше. То це залежить від того, яка, яке борошно. Я вважаю так. Так що, вибачте, можливо, я щось не так вам сказала в тому відео. Вибачаюся. Я просто сказала, можливо, щось не так. Сказала, що всі українці знають, як готувати вареники. Я вибачаюся, можливо, погарячкувала. Вибачте мене, любі друзі, то я роз'яснила на сьогоднішньому прикладі, що муки, раніше в багатьох рецептах пише мука, скільки візьме тісто. То це найправильніша відповідь. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу. Вибачте ще раз, можливо, щось не так. Бувають різні ситуації, моменти. Мені теж написали, що я бездар, то я відповіла от таким чином. А так ні на кого не ображаюся. На цьому закінчую своє відео. Любуюся своїми пельменями, дуже вони мені подобаються, такі жовтенькі, пишненькі і також дуже смачні. Я вже неодноразово готувала за таким рецептом, то заварне тісто мені дуже подобається. Це на заварному тісті, тому що вода, ми, я брала ж теплу воду кип'ячену, то заварне тісто я його називаю. На цьому моє відео я закінчую. До побачення, до нових зустрічей, всього самого найкращого. Підписуйтеся, пишіть, всім відповім з радістю. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки.